Вітаю всіх на каналі Всього потрошку у селі. Сьогодні хочу поділитися з вами невеличкими секретами, для чого я придбала ось ці три міндобрива. ЯраТераКрісталон – це лінійка високоякісних комплексних водорозчинних НПК добрив з мікроелементами в хелатній формі. Вони призначені для поливу або позакореневого підживлення всіх культур, забезпечуючи швидке засвоєння поживних речовин. І головне, ці міндобрива не злежуються і швидко розчиняються у воді. І, як ви помітили, кожна упаковка має інший колір пакування. Є жовтий, оранжевий, блакитний, білий. Вони призначені для різних стадій росту рослини та різних ґрунтів. І одне з найперших добрив використовуємо для розсади – це добриво 13-40-13. Ні, це не означає, що ми в перший ж день тільки насіннячко почало сходити, починаємо поливати цим добривом. Спочатку поливаємо тільки водичкою, а через 3-4 тижні, коли час підходить для пікіровки нашої розсади, ось тоді нам потрібно підливати нашу розсаду ось цим добривом 13-40-13. І це я роблю зазвичай в той день, коли пікірую нашу розсаду, а потім через 7 днів. І таких два підживлення в період від появи першої пари листочків і до висадки в ґрунт зазвичай достатньо. Саме використання оцього добрива 13-40-13 в цей період допомагає сформувати потужну кореневу систему, що робить розсаду як томатів, так і перцю, так і огірочків міцною. ЯраКрісталон 13-40-13 жовтий для розсади розводиться в пропорції 1 грам на 1 літр води для поливу під корінь або оприскування, що забезпечує активний розвиток кореневої системи. Температура води може бути від 10 градусів Цельсія і вище. До речі, щоб ви знали, це міндобриво дуже добре працює в холодних і вологих ґрунтах, і які навіть практично не містять фосфору. А коли гарно розігнали кореневу систему нашої розсади, тоді наше жовте добриво міняємо на зелений крісталон з формулою 18-18-18 і плюс багато-багато різних мікроелементів. До речі, я забула сказати, в жовтому також є дуже багато різних мікроелементів. Бо ЯраКрісталон 18-18-18 спеціальний – це комплексне водорозчинне добриво, яке забезпечує розсаду збалансованим живленням для швидкого вкорінення, активного вегетативного росту, зміцнення імунітету та запобігання витягуванню.
Воно підходить для підживлення як по листу, так і під корінь на ранніх стадіях. Для приготування робочого розчину крісталону 18-18-18 спеціального зеленого для розсади використовують концентрацію від 0,5 грама до 2 грамів на літр води. Тобто для молодих рослин треба починати з 0,5 грама і так збільшувати концентрацію до 2 грамів на літр води. Для розсади, що росте, рекомендується додавати 2 грами добрива на літру води при кожному поливі. Рівний вміст азоту, фосфору і калію забезпечує одночасний розвиток і кореневої системи, і стебла та листя. Наявність фосфору сприяє формуванню потужної кореневої системи, вміст магнію та мікроелементів у хелатній формі запобігає хлорозу та покращує фотосинтез, роблячи розсаду міцною та здоровою. Отже, дуже добре, що це добриво водорозчинне, кидаєте собі в воду дозу, ту, що потрібно, і можете спокійно підливати або оприскувати свою розсаду. А коли у вас буде вже починатися цвітіння і плодоношення, то вам потрібно буде калійне міндобриво. То саме для цього я придбала коричневу Яру Теру комплекс 3-11-38. Саме це добриво з високим вмістом калію 38% розроблене для фінальних стадій росту. Воно призначено для покращення якості плодів, стимуляції цвітіння, зміцнення імунітету рослини та використовується переважно або в крапельному поливі, або в оприскуванні, тобто в листовому підживленні в розчині 1-2 грами на літр води. Цей крісталон коричневий ідеально підходить для фінальних стадій розвитку. Але у всьому цьому є одне застереження – розводити Яру Теру Крісталон в одній ємності з нітратом кальцію не можна, тому що це призводить до хімічної реакції з утворенням нерозчинного осаду. І тоді рослини не можуть засвоїти ні кальцію, ні фосфору. А для того, щоб підживити рослинки кальцієм, потрібно окремо обробляти таким добривом, як ЯраТераКальциніт. Це також повністю водорозчинне азотно-кальцієве міндобриво, призначене і для позакореневого живлення. Воно забезпечує і швидкий ріст, і зміцнення клітинних стінок, покращення лежкості плодів та підвищення врожайності овочевих, плодових та ягідних культур. Для розсади томати, перець, капуста зазвичай використовують концентрацію 2-3 грами на літр води. Розчин вносять раз на 2 тижні. Звичайно, ще раз нагадую, уникаючи поєднання з фосфорними та сульфатними добривами. І разом з кальцинітом я ще планую купити такий голубий крісталон з формулою 19-6-20. Це для квітів, кому потрібно. Саме квітів, які ростуть в горшках. Коли на початку у горщику розігнали кореневу систему, фосфор вже в такій мірі не дуже потрібний, а потрібний для цвітіння наростання зеленої маси якраз таки азот і калій. І це дуже добре один раз в тиждень поливати ось цим добривом. І будуть ваші квіточки гарно нарощувати і зелену масу, і гарно будуть цвісти. Я використовую найбільше це для пеларгоній. Ну і також для петуній та горшкових хризантем. Ну і закінчуючи відео, я хочу всім подякувати за перегляд, за вподобайки та коментарі. Дуже цікаво почути вашу думку на рахунок цих міндобрив ЯраТера. Їх я обрала тільки через те, що вони водорозчинні і підходять, як для мене, для позакореневого підживлення. Ще дуже зручно використовувати це добриво для крапельного поливу, хто має. І беру я цих добрив по кілограму на вагу. Думаю, що на сезон для моїх томатів, перців, капусти, огірочків їх вистачить, враховуючи їхнє дозування. І що мені ще подобається в цьому добриві, що крім основних макроелементів азоту, фосфору, калію та ще й магнію, сірки, є досить багато мікроелементів. І бор, і мідь, і залізо, і магній, і молібден, і цинк, і всі вони у хелатній формі, що забезпечує їх легке засвоєння рослинами.